Так, бажаю міцного козацького. Друзі, мабуть, найкращим мотиватором для єдності України і нації є старе бункерне хуйло. Да? І він з чотирнадцятого року робить все, щоб об'єднати українців, да, навколо держави, державності, національної ідеї, своєї землі, своїх цінностей, культури. Але навіть попри те, що він знищив двадцять відсотків території України, анексував, знищив, я навіть не знаю, стільки мільйонів наших співгромадян, а десятки мільйонів вигнав, зробив біженцями, да, у своїй країні. Але і це навіть більшій частині, більшій частині українців ніяк не довів, що він прийшов і задекларував в публічному просторі ідею Российской Федерации, хуйла, всех граждан Российской Федерации, сто дев'яносто вісім національностей, денацифікацію України, знищення України як такої, знищення міст і сіл, знищення людей, знищення фабрик, завод, підприємств, забудови як такової, енергосистеми, знищення нації. Я, ну, ніколи не думав, що у нас така кількість, як би правильно сказати, ну, я не знаю, як правильно їх назвати, да, і, і таких осіб, до яких до сих пор ще не дійшло, що відбувається. Я не буду зараз говорити про події на фронті, да, про те, що в районі Русин-Яра зірвали аміак, да, трубопровод аміачний, Тольятті Одеса, да, і для чого це зробили. Я не буду казати, яка кількість кабів, фабів летить кожен день на наші позиції, яка кількість підерських дронів по тактичних тилах наших і оперативних, десь стратегічних працює. Я не буду казати, чому е, сотні шахедів, ракет розносять нашу інфраструктуру, Києво без світла сидить і безнаказано практично для підарів. Да? Е, лише зазначу для думаючих людей, це наслідки. Оце, що ми отримуємо, це наслідки вбивства наших громадян і військових, і цивільних, знищення наших міст, далеких, ближніх тилів. Це наслідки. Перша причина всьому цьому – це управлінський хаос і хаос в організації. В першу чергу по обороні нашої держави.
Ще раз попробую донести, як, ну, я, якщо хтось не розуміє, під час такої страшної війни бути верховним головнокомандувачем і вести бойові дії проти здоровенної країни має фаховий військовий, який має військову освіту, військовий досвід ведення бойових дій. Рівень стратегічного, оперативного, тактичного мислення. Склад ставки Верховного головнокомандувача має на сімдесят відсотків складатися із військових, фахових військових, які можуть і вміють мислити стратегічно, і їхні штаби і управління ці розроблять і втілювати ці плани. Також ж і Рада національної безпеки. Рада національної безпеки і ставка Верховного головнокомандуючого складається на сімдесят відсотків з осіб, які ніколи навіть строкової служби не служили. Верховний головнокомандувач у нас артист розважального жанру, який все життя був артистом, співав, танцював на підмостках і зараз намагається щось керувати війною десь в этом. Кіна не буде. Ви, ну, можна зрозуміти, що для того, щоб перемогти в цій війні, треба фундамент закласти. Економічний, військовий, політичний, зовнішньоекономічний, зовнішньополітичний, інформаційний і багато інших складових. Надо закласти фундамент. Для цього треба на ключові ланки управління призначити людей фахових. В Кабміні Юлька прем'єр стюардеса, перед цим Шмигаль, міністри оборони Шмигаль, Умєров і Резніков. Всі три казнокрада вообще дуплей не отстрелюють, но зато бабусики. Фортифікація, сто тисяч мін, F P V на бортах крадуть. Це не може бути. Ми війну так не виграємо. Можете казати, що це KYIANYN, російський ПСО, все що угодно. Хтось може язик в сраку засунуть, не говорить нічого. Є речі прості і зрозумілі. От ви сімдесят три відсотки, тринадцять і шість мільйонів граждан, привели до влади Голобородька, на, на, прийшов час сказати, що Вова, ти не виконав ні одну із передвиборчих обіцянок і зараз потужно далі продовжує, блядь, брехати. З екрана, блядь, все, двадцять вісім безпекових договорів підписав. Що далі? Що далі? Ми на фронті кожен день вбиваємо підарів. Це єдина правда, блін, єдиний шлях до перемоги. Вся нація має зрозуміти, що ми можемо війну або програти, або виграти. Для того, щоб виграти, мобілізуємо економіку, мобілізуємо населення, мобілізуємо правоохоронну систему, державних службовців на війну. Нема зарплати по півтора-два мільйона державних службовців, блін. Прокурори мусора, блядь, бюджети увеличують, на мусоров п'ятсот мільярдів, да? Бюджет оборонний зменшуємо. Це хто робить? Це хтось не розуміє? Це для того, щоб виграти. Фламінго розказував три-п'ять в день.
Київ вчора завалили, ну і що? Давайте сто ракет «Фламінго», якщо вони у вас є, шарахнемо, блін, по Москві, Санкт-Петербургу. Цього нема. Це все розмови. Перша причина, от о, зрозумійте, для того, щоб перемогти війну, треба стратегію війни побудувати. Я її не бачу. Ну, її немає. І оце метання от одного до другого, космічні війська, штурмові війська, туди-сюди. Є план стратегічний, є оперативний, є тактичний. По ньому двигаємося. Е, Стратегічний план оборони. Закопались три лінії, на перших двох у нас е, об- війська сидять. Не так, як їх ніде нема, крім першої тоненької нитки. Закапуємося, обладнуємося, все. Мобілізуємо кучу оцих піздюков, блядь, ухилесов, да? Мусоров, прокурорів, ДБРів, ВЕБов, ШМБРів, блядь, митників, а там всю оцю, блядь, чепуху, да? І куча там прикордонників на західних кордонах літає. Купа людей є. Спецброні, блядь. У нас отак мобілізаційний потенціал величезний в країні. дев'яносто відсотків людей під броню — це за бабло. За бабло. Приїдеш в Київ, дивишся, там, блядь, всі ресторани завалені здорово- здоровими дядьками. Поэтому от отак. Щоб не було там KYIANYN російське ІПСО, да, шлях до перемоги є, він дуже простий. Але його потрібно покроково втілювати. Ці люди, які прийшли до влади в дев'ятнадцятому році, не здатні його робити. В силу некомпетентності, плюс ще там ФСБшний офіс, уже тільки лінивий не сказав, що це оточення Зеленського, воно проросійське, російське чи з російськими агентами впливу. Неважливо, результат ми бачимо. Поэтому, казаки, шлях до перемоги простий. Уряд національної єдності обов'язково, там, з різних політичних сил, партій, але з людей, з українців, патріотів. Да? І все буде добре у нас. Да. Буде міністр оборони військовий, буде прем'єр, не Юлька стюардеса, а буде нормально. Да? Прем'єр-міністр, розподілення средств буде йти більшу часть на оборонку. За розкрадання, блядь, має бути е, Верховною Радою прийнято смертний вирок, тому що корупція – це диверсія, це саботаж, це державна зрада. Воно має бути поєднано в одну статтю Кримінального кодексу. Резнікови, Умєрови, отам е, Паша Маліна, блін, е, Синєгубови, или Терехови, а той Запорожський, вони всі мають сидіти у в'язниці. А то фортифікації нарили, насрали, здали, гроші вкрали на окупованих територіях, все, шито-крито, нема ніде нічого, ніхіра. Портянка в Португалії здох, і в Україні є доста українців-патріотів, да, які здатні в будь-якій точці світу знайти, наказати злочинців. І так воно й буде. Вас, козацтво, всіх обняв, фронт, от повірте, незважаючи ні на що, тримається, да, і вбиває кожен день велетенську кількість підарів і палить бронетехніку. Тому що фронт — це єдина ланка держави, яка знає, для чого вона тут і що вона робить. І дай Бог, щоб були сили і засоби, блін, мочити цих підарів. На Дніпропетровськ вони там кинули зусилля, але там будуть е, найближчим часом, я думаю, що підтягнуті резерви, і фронт стабілізується. Вас, козацтво, всіх обняв, все буде Україна. Слава нації!